У перший день Різдва після сніданку я пішов на ріку, неподалік від нашого монастиря. Крига була вкрита свіжим снігом. Сонце світило так яскраво, що я не міг дивитися на сніг і примружив очі. Сьогоднішня ріка була така, як Різдво, чиста, біла й нова. Мені лячно було ступати на цей непорушений ще ніким сніг і залишити на ньому сліди від чобіт. Тож я роззувся, взяв у руки свої старенькі чоботи і ступив на різдвяний засніжений лід. Моє серце переповнювала радість. Якби я вмів співати, я би співав. Але співати у мене ніколи не виходило, тому я просто сміявся на повен голос, дивлячись у небо і мружачись від сонця. Увесь світ сьогодні святкував Різдво. Увесь світ сміявся і мружився від різдвяного сонця. Дзвінка Матіяш, Різдво брата Заїки.